У поточному році Житомирською обласною громадською організацією людей з інвалідністю «Молодь, жінка, сім'я» проведено виїзні моніторинги доступності об'єктів для маломобільних груп населення в Андрушівському, Черняхівському та Брусилівському районах. Цього разу засідання круглого столу відбулось у Ружині за участю заступників голів райдержадміністрації та членів комітету доступності, які звітували про стан виконання заходів щодо створення вільного доступу для осіб з інвалідністю.
В районі всі будівлі, нові будівлі, які збудовані, жоден з них не був введений в експлуатацію без дотримання отих норм, які сьогодні необхідні для того, щоб людина, яка має сьогодні обмежені фізичні можливості, могла вільно дійти до того об'єкту, використати його в своїх цілях.
За результатами моніторингу експерти комітету вказали на значні недопрацювання.
На даний момент тут ні проїхати, ні пройти, і оці ваші вкладені кошти ні в що не ведуть. Ну навіщо?
Коли я
Головна помилка – це невідповідність державним будівельних нормам тих пандусів, які були збудовані або реконструйовані. І найбільше, що, як завжди, про що ми говоримо, це відсутність пониження бордюрів і також відсутність доступних туалетних кімнат.
З метою забезпечення громадського контролю щодо відповідності будівель та споруд вимогам чинних будівельних норм, представники обласного комітету доступності зазначають, що відповідна робота щодо створення сприятливих умов для життєдіяльності осіб з обмеженими фізичними можливостями повинна проводитись належним чином.